Дуже багато є в нас інфекційних захворювань, але вони всі поділяються на вірусні, від причини залежить така класифікація. Це вірусні, бактеріальні і ті, які викликані гельмінтами, або ми говоримо найпростішими. В залежності від того, і різна є клініка протікання захворювання і, відповідно, і різне лікування захворювань. Найчастіше зараз в нас в даний період це є, частіше всього зустрічається, це вірусне захворювання. От в нашому відділенні зараз дуже багато лежить дітей із, напевно, що ми так думаємо, що це вірус парагрипу, тому що ну, відповідна клініка дуже схожа, як цей вірус викликає, коли вражає дитячий організм, а в тому числі і дорослий організм, то відповідна і клініка. Це найперше, це висока температура, може бути і не обов'язково, і невисока температура, але підвищення температури тіла і такий гавкаючий надсадний кашель. Тобто вірус грипу частіше всього викликає ларингіт, це таке захворювання називається. І якщо це важкий перебіг, тобто, як правило, в дітей і воно так і закінчується. От, починається з ларинготрахеїту, і діти під час лікування їм стає краще, вони видужують, і так воно вже і далі і не спускається в дихальні шляхи. Але якщо є важкий ларингіт, є набряк виражених голосових зв'язок, тоді, як правило, і ще в маленьких дітей, як правило, воно спускається все нижче, тобто бронхіти ускладнені, іноді бувають і пневмонії. На щастя, зараз у нас не так багато пневмоній серед дітей, але от були важкі ларингіти, і такі були діти, які навіть в реанімації в нас лежали і кисневу терапію отримували. Ну і ще хочу зауважити, так зараз я дивилася в мережі, шириться така інформація, що збільшилася кількість скарлатини. Скарлатини в нас такий був один хлопчик, десь, напевно, за останніх от десь 10 днів у нас один був хлопчик. Скарлатина – це бактеріальне захворювання, викликається стрептококовою інфекцією, вражається горло, мікроб, оцей стрептокок, проникає в кров, виражена інтоксикація, температура і є висипка. Висипка дуже специфічна, характерна для скарлатини.
До вірусних інфекцій це є грип, коронавірус, парагрип, респіраторно-синцитіальна інфекція, або вірус викликає респіраторно-синцитіальний вірус. Вірус поліомієліту, це теж є, кір, вітрянка, далі, які не. От, ну, і ще є така велика група герпес-вірусних захворювань. Далі є велика група ентеровірусних захворювань. Протікає теж дуже різна така клінічна картина, хоча це, наприклад, віруси однієї групи. Одні можуть вражати шлунково-кишковий тракт, інші можуть вражати дихальні шляхи, шкіру, тобто висипка на шкірі може бути і так далі, і тому подібне. Бактеріальні інфекції. Бактеріальні інфекції є ті, які вражають частіше верхні дихальні шляхи. Це є та сама скарлатина, фолікулярна ангіна або лакунарна ангіна, яка викликана стрептококом, як правило, стрептококом. Далі кишкова, велика група кишкових інфекцій. Це сальмонельози, ешерихіози, дизентерія. Ну, часто викликають кишкові інфекції у дітей і така умовно патогенна флора – це клебсієли, протеї і так далі. Ще є бактеріальні інфекції, які локалізуються на шкірі. Це ті самі стрептококи, тобто стрептодермії. Ну, зараз якби це не сезон для стрептодермій. Ну, я думаю, що кожен з нас в нашому житті зустрічався з такою, коли є ранка, вона мокне, там лущиться і поширюється. У дітей це десь може так бути там, на обличчі, якісь були десь подряпини, потім воно почало там червоніти і запалення. Ну і ті захворювання, які викликаються найпростішими, або ж ми говоримо, це є малярія, хоча, слава Богу, у нас часто, ну, її взагалі в нас немає, хоча можуть бути окремі якісь завезені випадки. І гельмінтози – це аскаридози, токсокарози, ентеробіоз. Найчастіше це зараз вірусні респіраторні захворювання. Симптоми – це, як я говорила, висока температура, кашель, охриплість голосу, слабкість, болі в м'язах. Для дітей маленьких це плаксивість, неспокій, відмова від їжі. І Ну, це вперше, це, ну, величезна маса захворювань, така от зараз дуже багато дітей, дорослих мають такі симптоми. І, ну, як правило, тривалість захворювань дуже залежить від організму, звичайно, індивідуально, але, як правило, це десь 5-7 днів. Якщо є ускладнення, звичайно, там пневмонія, то й довше 2 тижні лікують. Антибіотики призначає тільки лікар. В жодному разі не можна займатися самолікуванням і призначати антибактеріальні препарати. Звичайно, якщо це говорити про амбулаторне лікування, то це, ну, я вважаю, що це мають бути тільки виключно сиропи або пігулки. Ну, звичайно, якщо це вже стан дитини такий, який середньої важкості або важкий, то, ну, це є ін'єкційні антибактеріальні препарати. Ну, ми в нас в відділенні діти всі практично отримують в внутрішньовенно, ми всім ставимо катетер і антибіотик робимо по вені. Так саме правильно. І тому що вся доза, ту, що ми хочемо, тобто, якщо ми хочемо добитися швидкого лікування ефективного, то антибіотик має бути введений по вені. Він весь потрапляє в зону запалення і, ну, відповідно, стан покращується. Ті антибіотики, які вводяться внутрішньом'язево, ну, є в нас таке, ось, але ну, ми дуже мало такі. Є такі, звичайно, що, ну, є різні ситуації, просто до кожної дитини ми підходимо і індивідуально, але цей антибіотик десь на 70-50% тільки потрапляє в вогнище запалення, в те місце, де ми хочемо, щоб він подіяв, тому що він метаболізується частину в м'язі. Це залежить від стану самої дитини. Якщо це легка ОРЗ, ГРЗ, чому не гуляти? Треба гуляти. Якщо це там легкий нежить, покашлювання, звичайно, що можна гуляти. Але якщо дитина температурить, якщо воно задишка, кашель, то, ну, я вважаю, що прогулянки тут навіть протипоказані, ми наробимо гірше в такому випадку. Найчастіше, звичайно, це діти, найвразливіші, це діти молодшого віку, тобто це діти до 3 років. В них захворювання протікає набагато важче, коли дорослий це просто може бути там якесь перщіння чи нежить, то маленька дитина, яка інфікується від дорослої там батька, дідушки, бабусі, мами, це захворювання може протікати набагато важче.
Ну і ну, тобто, знаєте, все залежить від реактивності нашого тобто, такого супротиву вірусним інфекціям, бактеріальним взагалі інфекціям організму людини. І ну, не можна так казати, знаєте, є так, є дуже так, воно, це так все індивідуально. Є, от, наприклад, є сім'я, в якої є, наприклад, дитина 4 місяці і є там 2 роки. І та, яка має 2 роки, вона набагато важче переносить інфекційне захворювання, як дитина 4-місячна. Хоча це діти з однієї сім'ї, одні батьки. Ну, якогось такого не можу так. Ну, частіше всього сказати, але частіше всього це є діти молодшого такого віку. Якщо говорити про якесь захворювання, то це порушення дихання носом в першу чергу. А так, ну, треба просто, щоб дитина були прогулянки на свіжому повітрі. Не сиділи діти в закритому приміщенні, не сиділи біля телевізорів, біля телефонів, біля комп'ютерів, а більше тут такий активний спосіб життя. Звичайно, є захворювання, які, ну, вони дуже серйозні, які мають в собі таку якби клініку таких темних кругів біля очей і мішки під очима, але це їх дуже мало. Я думаю, що ну, лікар, якщо таке буде, він це запідозрить обов'язково, та й мама сама зверне увагу. Ну, просто коли дитина, вона недостатньо гуляє, прогулянки недостатні, на свіжому повітрі, яка вона може бути? Звичайно, в неї будуть синяки біля очей. Наших дітей, ті до нас, які поступають, які не дихають носом, синці точно під очима, <laughs> тому що в них, ну, це так, якби, це так анатомічно, таке може бути, затримка тут, порушення відтоку венозної крові. Здорова їжа, здорове харчування. Все, більш нічого не придумали. Діти мають бути щеплені за календарем. Це дійсно зменшує важкість, так скажу, захворювань, які могли би бути, які можуть бути, да, в цієї дитини. Але ну, такого, щоб ми щеплювали від усього, не може такого. Просто, ну, нереально, розумієте? Величезна кількість є захворювань, які, ну, не можна профілактувати з допомогою вакцин, тому що ці вакцини навіть ще не придумані. Це велика кількість і вірусних, і бактеріальних інфекцій. Хоча, от, якби, самі такі важкі, наша Медицина винайшла, це і профілактика, і пневмококу, і менінгококової інфекції. Але, ну, хоча це, наприклад, поза календарем, і дифтерії, і правця, те, що ми робимо, і кір, і краснуха, паротит, і гемофільна інфекція, і кашлюк, який дуже небезпечний для дітей, наприклад, там до року він це є бактеріальна інфекція. І поліомієліт, який викликає, якщо переносить людина, то це захворювання, як правило, закінчується інвалідністю. І той самий туберкульоз. Тому, ну, я вважаю, оце є сама надійна профілактика. Єдиний протипоказ – це є такі імунодепресивні стани в дитячого організму. Ну, часто ми говоримо про різні злоякісні в гострому періоді, тобто злоякісні новоутворення. І таке є захворювання, всі знають, як СНІД, ВІЛ. Це захворювання заборонено при цьому захворюванню проводити щеплення живими вакцинами, тому що вони можуть викликати ці живі ослаблені вакцини в такому організмі, викликають саму клініку. Тобто людину ми інфікуємо живими ослабленими вакцинами, імунна відповідь недостатня, і людина це може перенести, важко перенести те чи інше захворювання. Це єдиний такий. А так, тобто, ну, ви знаєте, навіть коли, ну, було таке там, як вам сказати, хибне враження, да, про те, що бронхіальна астма, наприклад, важка, цукровий діабет не щеплювали. Навпаки, це є показ до щеплення, тому що дитина, якщо вона щеплена, дане захворювання, якщо вона ним захворіє, то вона набагато легше буде переносити, а тим паче діти з отакою супутньою патологією. Тобто їм навпаки показано і бронхіальним астмом, і цукровим діабетом, і різним таким ревматичним дітям з ревматичними захворюваннями. Якщо є гіповітаміноз, тобто ми бачимо на прийомі до лікаря, на прийом до лікаря прийшла дитина із клінікою певного якогось дефіциту вітамінів, то це, звичайно, лікар може призначити. Ну, а так, рутинно ми можемо зробити навпаки навіть гірше, тому що передозування, особливо таких жиророзчинних вітамінів, це вітаміни групи Д, А, Е, К, які, ну, не просто так виводяться, тобто вони накопичуються і далі їхня надлишок буде теж викликати якісь певні симптоми, зміни в організмі. Ну, це не стосується, наприклад, тих, які виводяться швидко, водорозчинних вітамінів. Вони випили, надлишок вивівся. А треба особливо бути обережними з такими от жиророзчинними вітамінами.